Так, друзі, всім вітання, десяте число сьогодні. Зараз, щоб також все нотувати. Вон побитий телефон також занотую. Погано видно. Вон.
Ну, так, трошки.
Тут побите, вон. Е, десяте число. Зараз е, доповідаю щодо вчорашнього рейду на мій, е, на мій бізнес, по, мо- по тому, і все із-за того, що я являюсь волонтером. Е, зараз я викликав, зараз буду, буду послідовно розповідати, що буду робити. Зараз я викликав поліцію фіксувати факти крадіжок, тому що ходім, магазин, ну, вони ж прийшли з рейдом якби в бар, то якого чорта, бачите, пробіли тут, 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 тут. Якого чорта, е, скільки там у нас пропало? Шість пачок корму, чи ти ще не читала точно?
Ну, прям точно ні, ну навскидку всі пусті місця, от вітрина, вот тут от вона попустішала, ново, нормально попустішала.
Ну, ось хтось. Е, хтось дуже добре за- вчора взяв собі додому. Потім далі я покажу. Це ж, це ж, не, це ж не кінець. Так.
А тут теж менше стало. От я знаю, не хватає костюмчика одного сто відсотків отут.
Ну. Зараз. Ну, зараз все буде поліція приїжджати. Так. Дивіться. Не було голосовано. Подивіться, що зробили.
Погано видно на полу.
Е, просто розбите все вдребезги.
Хоча ключі лежали от на стульчику рядом.
Е, ручки він по- вон поломані. Ну це все фігня, дивіться далі. Бар повністю пустий. А, вони забрали товку, стопе. Вони забрали документи і товку этот, а, акциз на...
Без різниці, він є в податковій, ти його просто відновиш. Бумажка не рішає.
Добре, а, все, що було під акциз, все, що було алкогольне, ось вони позабирали. Подивіться. Причому вони все це забрали, щоб ви розуміли, без опису, просто вони це все забрали. Вони пакували в коробки, пакети, забрали і уїхали.
Тут такий
Покажи все, що відбувається в барі.
легкий флеш. О, так краще.
Е, давай я зніму тепер.
Угу.
Покажи вчора, як вони добре відмічали наші. Е... Я не знаю хто, вони не представились. Е, це, вони, е, це Голосіївське вроді відділ поліції, але вони не представились. Подивіться. Це вони вчора, поки мене, мене ж не впустили в приміщення, поки нас не було, було тільки адміністратор. Вони сиділи, поки одні запаковували, подивіться. І все це вчора відбувалося до комендантського часу. Я хочу також це підкреслити, щоб не було питань, що це там ми в комендантській працювали чи все інше.
Десь в десять тридцять сім вони прийшли.
Ну, е, е, що я хочу сказати? Я хочу звернутися до, до влади, яка зараз е, все це притисняє. Я знаю, ми, дивіться, у мене є відео е, буквально за двоє днів, за два дні до всього цього рейду, де я чітко говорю, що зараз готується рейд. Мене попередили. Ми були на суді Олексія, ми поперед... мене попередили, що якщо ми не закриємо рот, мене чекає ось це. Ну, що мене чекає, я вже побачив.
Ось це сьогодні рівень е, законності в Україні. В Україні нема закону, є дитак- диктатура, є зелене гестапо під патронажем президента Зеленського. Я це офіційно тепер заявляю. По- е, Подивіться моє обличчя. Зараз я йду знімати побої також. Подивіться, будь ласка.
Закрий очі.
Я... Та я так.
Ссадина. Угу.
Е... Це все, що відбувалося вчора за вечір. Причому, я ж кажу, про цей рейд я знав ще за два дні до цього. Я написав звернення офіційно я в поліцію. Е, вони за два дня зробили діло, зробили рішення якесь суду, яке мені до сих пор не надали. І ось що відбувається. Ну, рішення я вже бачив. Е, мені надали, вони надали адміністратору, я його прочитав. Е, там дуже цікава формулювання. Е, Угрупування «Оскар». Під прикриттям працює бар. Ну, е, я взагалі не знаю, чому Олексій відноситься до мого бізнесу, який я веду з дві тисячі дев'ятнадцятого року, яким боком він сюди відноситься. І щодо незаконної е, праці, там в куточку споживача, ще раз кажу, болтов і всі податки, ну, є всі декларації по податкам, по всьому. Е, оце незаконно. Так, е, що в нашій країні може бути тоді законно, якщо я все робив чесно, і ось результат. У нашій країні, ще раз кажу, є диктатура. І якщо з нею не буде, ну, з нею потрібно боротися, я цього так теж не залишу. Голосіївське РОВД, я поки не доведу справу до кінця, я не заспокоюсь, я вам це публічно говорю. Дякую. І е, поверніть, будь ласка, те, що ви вкрали. Е, добре, мало того, що алкоголь взяли, там полка була з водою. Подивіться, пол полки просто немає. Мабуть, сушило, да? Це, е, це був вчора був ментовський безпреділ при, е, часів Януковича. Я по-другому назвати це не можу. Тому що вони навіть відмовились мені, коли я прийшов, представлятись. У мене все відео є в Фейсбуці.